У разі нової масованої ракетної атаки російські війська можуть вдарити по магістральній розподільчій мережі України. Про це повідомив Михайло Подоляк в інтерв'ю двадцять четвертому каналу. Вони будуть намагатися атакувати крилатими ракетами магістральну розподільчу мережу, щоб роз'єднати єдину енергетичну систему на окремі острови, щоб в певних областях був профіцит електроенергії, в інших дефіцит. А там, де профіцит, треба буде скидати цю електроенергію, каже радник керівника Офісу президента. Він зазначив, що окупанти продовжуватимуть обстрілювати Україну, оскільки ще мають певну ракетну можливість для цього. Також росіяни б'ють дронами не по генерації електроенергії, а переважно по великих містах, щоб залишити людей без опалення.
Ми це все розуміємо, розвідка говорить, кількість носіїв, тобто одночасно вони можуть до ста двадцяти — ста двадцяти п'яти ракет пускати, але безумовно вони в них не є такими, що всі от сто двадцять випустили, наприклад, да, носії піднялися, всі сто двадцять випустили, всі прилетіли до нас, безумовно, щось там падає вже, ви ж бачили, да, кількість падінь ракет на, в самій Росії, особливо в Каспійському регіоні, в акваторії Каспійського моря. І, безумовно, такі атаки великі ще можуть бути, але між тим. Але між тим, а що це буде міняти? Ну, давайте об'єктивно. Ну, буде ще там, е, може раз, може декілька разів аварійні відключення електроенергії.